Ми сьогодні з батьком виїжджаємо в цей путь дорогу.
Поехали.
Таня зараз на роботі, а ми їдемо в Ашан, заїдемо і на природу. Це у нас третій день.
Помаленьку, потихеньку.
Третій день, як батько приїхав.
Соку.
Можете включати сюди, будемо слухати разом.
Что ты говоришь?
Можете включати сюди, будемо слухати разом.
А, да? Ага. Давай. Это твоя, это кинотеатр твой.
А, ні, поки оставляйте.
Зачем оно, да?
Поки оставляйте.
Пускай тут будет. Так, сейчас. Давай.
Короче,
Ой, блядь.
короче,
Занемело все. Елки драные. Честное слово. Сейчас разминка будет.
Так, розміночка буде. Ми приїхали без Тані на цей,
Ну ничего.
на нашу локацію.
Сейчас будем раскладывать свое место, костры палить. Вот. Огнетушители взяли?
Є у нас два.
Два, да? Есть, хорошо. Ладно. Кислородный баллон есть?
Це мангал.
Есть.
Мангал надо.
Да. Ой, господи.
Не знаю, що сядемо на кресло чи на
Там Да там. Чи там Да.
На столики? Ну, ближче столик. Нам багато не треба міста.
Да, давай туда.
Вдруг хтось приїде.
Давай, компания.
Бо ми будемо до вечора, я так подозріваю.
Давай, лучше там меньше где. Чтобы нас никто не попросил.
Да, щоб ніхто, щоб ми нікому не мішало, бо нас небагато.
Ну да. Когда там станем, то никто нас уже не тронет.
Ладно.
Вот.
Да.
Давай.
Та я зараз повигружаю.
Так, я понесу потихоньку, чи не?
Ну, несіть, несіть.
Уже можно нести. На первый столик вот этот вот.
Да, це перший.
Ну, во-первых, и машинку под присмотром.
Там чисто вроді. Батько вічно співає. Так. Отак він постійно робить. Не знаю чому. Ну, коротше, так вічно робить. Ну, як вам? Саунд дизайн. Слухайте.
Так, я навіть не знаю, з чого почати. З чого почати і чим закінчити.
Кто-то ротвейлера выгуливает он там.
Ну.
Хвостатый только, хвостатый. Так, что будем нести? Давай.
Там стульчики грязні, ну, лавочка грязна.
Ну и подмести надо.
Ну так положимо, так просто розвернемо, вона розворачується.
Да надо смести. Я сейчас что-то сделаем там.
Розвернемо.
Подметем. И развернем, потом поставим. Ну там сейчас я в лесу каких-то веточек-то так хоть чуть-чуть.
Опа.
Все?
Не, да, все.
А телевизор свой?
Ну, ничего, сейчас я вернусь.
Вот этот вот.
Сейчас я вернусь, па. А де я положив?
А, хорошо. Добренько.
То що?
Ну тогда пошли туда. Сейчас я сделаю такой из веточек веничек. Подметем там, подготовим. Ну, оно листья падает туда.
Офігенний вид.
Там больше так, ничего нет.
Ну да.
Просто так.
Трошки брудно.
Так, ничего тут страшного нет. Сейчас мы насобираем это самое, сделаем веточки. И это самое. И сделаем веничек.
Лапота.
Лепота!
Лапота.
Когда он вышел на балкон туда, там Москва ж другая. Ничего. Лепота!
Лапота.
Кремль не тот <laughs> совсем. Бля. Я уже кое это налил, пускай затуши, я немножко затушил уже.
Да? Окей. Окей, окей.
Я затушил, то вот это же раздуваю опять же, чтобы оно... Что-то не звонит Таня.
Не знаю.
Может, она ждет, что мы позвоним?
Не знаю.
Ну, тут же недалеко, по-моему, да? Так что ты успеешь 10 тысяч раз.
Ну, 20 минут, 10 минут я засек специально, посмотрел.
Ага.
10 минут сюда ехать и обратно. Ну, короче, 20 минут нас не будет.
Я понял. Так. Все это хорошо, мне надо мясо смотреть. Так.
Капибара, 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 капибара.
Ну, добре.
Так, жар есть везде, пускай.
Да.
Не буду раздувать.
Наберемо Таню. Що вона там? Де вона потеряшка?
Лучше набрать, что она там ехать, чи не, может, она забыла.
Запрацювалася.
Запрацювалась.
Скільки можна працювати?
Ну как она называется?
Не бере трубку, ладно, на робочий позвоним.
Трудоголик.
Десь, да, десь лазить на. Десь, наверное, в неї якась споткання якесь.
Ну да. Ну ничего.
Алло.
Можеш заїхати.
Добре, їду, виїжджаю. Давай.
Угу.
Все, я поїхав.
Давай. Выехали на природу. Вот это вот место такое, мы тут когда-то были. Вот там оно, тоже мы были. А мы стали вот здесь на лавочке такие, да. Шашлыки жарим. Сейчас Сережа поехал за Таней. Вот, а я остался на этом самом. За старшего. За старшего. Сейчас буду уже мясо ложить на место. Вот это сюда убрал. Сюда положил все. Потом ребрышки таким же ж искусным образом. Це свининка. Вот. Так что будет хорошо. Так, это я сейчас положу. А этим вот соусом полью. Сверху оно будет вкуснее немножко. Вот так. Оно будет вкуснее. Пускай. Вот и хорошо. Вот так. Так что такие дела. Так, мясо готово. Мы будем сейчас, давай сюда, сюда. У нас це так заїхав, ну там, де, конечно, не платний ставок. Кинув вудку і все.
Так?
А так би, а в нас там, де не платний, то ліцензію все одно попросили. Якийсь сільський совет, бо всі ж ставки, вони ж в сільських советах. Правильно? Тю, пересете, Ну, оставляй таким його просто, господи.
Та ото ж і я кажу, ні, ну що. Та отак і буду робити.
Нічого страшного. Що ти зробиш? Тут хліба того ерунда. Так, що там? Сережа поставив. Ну, ще рано. Ще рано переворачувати. О. Чим більше переворачуєш, тим краще. Сережа, чим більше переворачуєш чаще, тим краще. Бо, да, за 20 минут, якщо ти раз перевернеш тільки 10 минут туди, 10 сюди, це одне.
Щас, щас, щас буду.
А якщо ти за 10 минут дважды перевернеш туди-сюди, а потім ще перевернеш дважды, то це буде краще. Во-первых, кожна сторона чорна не буде. А от. І воно тоді буде хорошо. Во-первых, ти одну сторону, зараз вона кипить уже, да? І втора буде зараз кипіти. О, все. І так буде хорошо. Переворачуй, все, следующую. Не обов'язково, щоб вона довго там була. І красиво буде.
Ой. І диви, які вони длинні, а потім які коротенькі становляться.
Ну, стягуються, да.
Да, стягивается мясо, ж, оно ж, это ж белок. И он раз съеживается, съеживается. А ты помнишь, как ты тут это самое запускал, это самое, цей дрон, да, FPV.
Дрона? Мы сегодня тоже будем запускать.
Ага.
У нас не FPV дрон, па.
С гранатой FPV.
У нас не FPV дрон.
Вот, с гранатой пускал FPV. Пускай, никто не знает, а мы знаем. А потом гранату на центр речки, бабах! Мы рыбу все забрали, понимаешь, и уехали, нас никто не поймал.
Байки батька.
Да? Вот эта история у нас была. Запомнится на всю жизнь. Только ж никому не говори. Это ж браконьерство.
Даже никому.
Это ж браконьерство. А тут сегодня ходили три этих самых полковника, понимаешь, тут с оружием так-то. Охрана рыбы. Ага. Вивели там двох якихось тьолок старих лет по 60, наверное. О, і вони поїхали на велосипеди, поїхали. І собака третя. Да, знайшли браконьеров. Хотя тут мы приехали, два каких-то судочки мы шлепали, да?
Да, би. Це
Ага.
Може, то вони по них і приїхали.
хтось може здав їх, здав. Хтось.
Може, кто-то сдав їх.
Да, хтось здав.
Та щось вони поздно реагируют.
Ну, па, а що?
Ну, па, це ж як, блін, сильно быстро, якби, ну, не приїдеш.
Мы только приехали, они уже уходили. И потом уже мы тут расстелились, на полчаса прошло.
Ви ж розумієте, це в них така робота, ну представте. Це сидиш, кофе п'єш, а тут тебе дзвонять, треба їхати. А оце починається, бля.
Та ну, може, не в них даже проблема, мало ли коли їм люди позвонили.
А це люди позвонили ті, які бачили таке, як ми їхали, бачили, що йдуть якісь, вони заложили. Ну якого хрена ви залажуєте?
Ну,
О.
Поляки, вони это, шохи шуті.
це, да, це, кстати, така нація, що.
Шохи, да?
Вони тобі в лицо улибаються, а за спиною
Як кацапи, блядь. А тут тебе з'їдять.
Це така нація.
Ножа держать.
вже это, про тебе, да.
Це нація жорстка, да.
Ножа держать.
Це вони просто завистливі люди, капець.
А сусіди це вообще.
Слушай, такі кацапи, щось і ще більше сусід, такі сусіди. Якщо в когось хорошо за забором, оце, да, оце кацап і українець живе. Якщо то і забор хороший, а не тин якийсь, і хата побілена з цвіточками розукрашена, це українська. А, і соломою покрита. А в його дерев'яне, і там, значить, щелі везде тече. І він же завидає, він же старається оце десь якусь пакость зробити українцю. О, да. Це було колись таке, даже цей, Таня, ще в совєтське время, даже не стіснялися це пропагандів, ну, показувати цих кацапів. О, був якийсь спектакль чи навіть кіно якесь. Галушка і ще якась назва, Галушка і І вареник. Щось таке щось, понімаєш?
Галушка і вареник.
Да. Два сусіда жили, оце кацап і українець рядом вони, понімаєш? Два кума, галушка і вареник, оце таке їх було. І от це про них було там это.
А що це ти взяв для паличок?
Це папі.
Да. А у них були, значить, син і дочка. Ти чуєш? І оце все тут, все, вот эта вот історія вся вокруг этого, що дві сім'ї, старші, ці Галушка і вареник, вони ж типа, ну, керують своїми сім'ями. А діти не соглашалися з тим, яку вони політику вели друг проти друга.
А чого кетчуп не взяли?
Ну, ось ж в тебе є щось там, факт.
Це майонез. А кетчупа чого не взяли?
А, та нічого страшного, тут кетчуп хватає. Зачем той кетчуп? Ось о, красні помідори вместо кетчупа, пожалуйста.
А синень? Чи вже не треба?
Таня, не надо це саме. Лучше дома щось зробиш, то таке. Це ж тобі не цей, не ну, гриль, это гриль, Таня. Уже там, так это опять надо распаливать, оно уже последнее.
Ну що? Так це зразу треба було, я ж не думала, що ви ще.
Так не хватає, якби ми це зробили, значить, время, воно ж вигорає. Це надо опять распаливать нову партію угля, понимаешь? А то,
А ти здесь ще колбаски взяв, ти їх теж хотів пожарити?
Да.
ну, колбаски, може, вони быстрее, там їх не багато надо, Таня. З внешней сторони.
Ну, вони готові, вони ж не сирі.
Ну да, їх тільки з внешней сторони чуть-чуть, оце ми, да, підігріємо, це ми, да, і це ми заберемо, да, а то ні.
Їх підігріть трошки, щоб лопнула шкурка і все.
Ложи, щоб я достанемо. Ложи на краєшек. Отак от.
А це що ви взяли?
Де? Це сок я в Ашані купив.
Нарко?
Якщо хочете, можете пити.
Прям Таня хай п'є їй.
Що їй?
Ну, як детське питання тобі положено.
Яке дітське питання? А тобі не положено?
Ні, ні, ні.
Правильне питання. Та, конечно.
Це, Сережа, це цей, без алкоголю. Рулем будеш.
Я не буду за рулем.
А, так давай выпьем, мы ж шашлыки делаем. Мы что, всегда ж мы что-то нарушаем?
Давайте. Ви ж нічого не їли ще, блядь.
Не, мы нарушаем, елки зеленые, традицию, надо ж пить.
Мишка, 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 наверное, опять біжить.
Хто?
Що?
Мишка тут.
Яка мишка?
Така малютка, така польова, польова така.
Маленька така красива, сіренька. Давай, давай.
Польова, польова мишка. Львівське, бачите, блядь.
Нам пожелали это самое, приятного аппетита.
Хто?
Тетя Таня, я ж послав ще готовий шашлык.
А.
Приятно видеть, така вкуснятина, говорит, так соблазнительно. Да.
Як вона доїхала, розказала?
Та погано видно. 12 вона була дома.
Ну, за сутки, так.
І як говорить, в магазин збігала, это саме, щось там приготувала, не знаю, чи що, і як лягла, як задрихла. <laughs> І говорить, не дзвонком нічого.
І все.
Я говорю, де ти пропала, в вайбері пишу, де ти на связі? Коли вона це відповідає. В вайбері дзвонить. І якраз ми на кухні Сережа, там вона і Сережа балакала.
А.
І это.
О, таке. Ну, в принципі, ми так серйозно обсуждали. Говорю, ну, всього не буває, що все хорошо. Допустим, то, що швидко, їй нравится. Ну, то, що вона щось там вроді.
Це ж не лічна її машина, що вона їде сама собі.
Ну, да, да.
Всігда може бути щось. Може.
Кажу, ну все, ми сидимо на кухні, какая хорошая кухня. О, ну, тих, обстановка. Ну, що, як вона сказала?
Яка кухня? У нас?
Ну, да. Ну, вона ж по вайберу дзвонить, по відео. Вона ж.
У нас там все куча переставлена, бардак.
Не, я поубирал утром. Я помыл все, пораскладывал.
Папа посуду мив.
Да, поки я за тобою, тебе відвозив, я прийшов.
Ну, помыл. Пока он... Да, я посуду помыл.
Капець.
А чё? Ну, помог.
Нащо?
Що, я дочке помогти не можу?
Ти в гості, що ти помог?
Ну і що гості? Я що, татарин чи що? Я похожий на скопленочного? Нет. Прийшов, якби щось я міг і ще щось, я ще поміг. Я он Сереже говорю, стройматериал, то давай, вот под ванну я сделаю вместе с тобой.
А я купив, кстати.
Ну так давай, выбирай время и давай рассмотрим. Давай сегодня приедем, подумаем, как его сделать.
Подивись.
Давайте это, поки там той бікон, нафіг він всрався той бікон.
Давай, давай, давай. Сережа, бери давай потихоньку.
Я ще тільки цей лавашик там покладу зверху.
Ти сир зробила?
Бо ми ж походу. Да, це лучше. Бери.
То що я...
Ай, пахнеш. Ай. Зверху прямо ложи, нехай воно пройде. Это. Ай. Яке вкусне. Ложи. Сюнька, ложи. Ложи. Ой. Сегодня это самое с Сережей. Так, балакаем же ж про всяке таке, знаєш, як мужики.
Угу.
От. І оце про інтернет, це ж балакаємо, як оце воно буде. Так, подожди. Это самое, Сережа, я ж, наверное, ты переворачивал уже?
Ну, реально морковь.
Вот эти центрально не переворачивал.
Да, переворачивай. Можна перевертати.
Эти ты перевернул, а эти нет.
Я якби вам довіряю, можете перевертати.
А вот я вижу, что эти беленькие уже. О, а это еще красные, это самое. Таня, чтоб не концентрированные был, они делают такое.
Мені не вкусно.
Ну, понятно, что оно ж уже разведенное. Так, надо подуть. Надо подуть, дай сюда. Тон-тон. Трон-тон-тон.
В общем, Тані щось там було не так.
Не, ну устала. Просто все. А что и так? Ну и уставший человек, я устал. Я не устав, кстати, за те время, що вона приїхала. Вона устала. Ну що ти зі. Главное, тут я не допивши боржомі, а він мені вже і цю дає, а вона холодна.
Обмін.
Говорю, я вже не знаю, як от його відхреститися. Кажу, постав, нехай воно хоч остине, трошки нагріється. А він стоїть над головою. Это. І за інтернет що-то вцепилися ми. Я кажу, Сережа, бачив сьогодні по інтернету інформацію, які 10 імен українських смішать прямо, визивають сміх у американців. Знаєш, ні? Не читала таку інформацію?
Та ні.
Ой, смішно. Короче, Семен, да? Чи як? Чи Степан? Да? Сережа, Степан или Семен оце, бэушний?
Там Степан.
Ну да. Степан, да?
Семен — це сперма, семя, типа.
А, семя, це сперма. От коли представляється, як тебе звати, американець? Вот is your name. А він Семен. А той га-га-га, це семя, сперма на англійському.
Ну, вообще нет, сперма то і є сперма.
Я ж йому казав, що ні, ну, бо ну, воно звучить так для них, як Оля.
Ні. Звучить.
Оля для них oil.
Ой, ой, масло. Ну, ой, даже эти ой, ой.
Чого? Ну, коротше, це така стаття, типа, стаття.
Це бред якийсь.
Не-не-не, ну стаття така, що сміються ж вони. Вони їм їх сміх визивають.
Бред якийсь.
Ну, Таня, это бред для нас. Но мы серьезно относимся просто к информации. А они с первого раза знакомятся и все, начинают смеяться. А, я здесь что найду. Ну, сама оцени.
Ні, ну я не про то, ну. Даже созвучно, даже слово не так звучить по-англійськи.
Угу. Ну так.
Ну, бачите, у нас чумак український. Ви як вдома? Це вже не Польща, це Україна.
Угу.
Я ж кажу.
Та па не треба. Нащо?
Ну, то ось вони ось, до 6 імен, там 10 і 6. <laughs> Вони сміються, американці. Українці у відповідь назвали американські імена, які викликають у нас посмішки. Ну, це так. А ось о, шосте місце, Настя. От наші імена. Настя, шосте, шесть імен. Ім'я співзвучне з ось, к з чим? Ось англійське слово.
Несті.
Nasty, от это. А воно обозначає зовсім все. Огидний означає, nasty.
Вже Настя, це не то, звісно, ну, не знаю, чого воно огидне.
Ну, огидний. Ну, вона огидна, типа, <laughs> мене звати Огидна. На їхньому язикі, виходить. Оля, п'яте місце. Це ім'я за звучанням, за звучанням. Воно не, чуш, воно за звучанням, не як пишеться, а за звучанням.
Воно ще не готово.
В англійській мові значить, нагадує
Сир ще не розплавився, даже серйозно.
Немає його ж коли розправляється.
слово oil, тобто нафта або олія. За звучанням, не як пишеться так. Ростік, четверте місце. Нагадує Ростік, сільський, колхоз. Сільський.
Па, це
Ростик.
Угу.
як цей.
Спасибо. Нехай буде Ростік.
Ну це даже не созвучне Рустик і Ростик.
Петро. Петро.
Ну, я говорю, це стаття ради статті, поняла?
А ти не адвокатируй, де?
Це стаття просто з пальця висунена.
Напишіть щось, напишіть.
Пап.
Петро, Петро, схоже на слово петроль, петроль, бензин.
Петрол.
Ну тут похоже, ну це Петро.
<laughs> Імена бензин.
Ну ніхто не каже. Ладно.
Ну, візьми на язик у дітей, вони все, що хоч, перековеркають, не договорять, а воно їм смішно, вони сміються. Це ж не значить, що вони. Дивись, Іван, Іван. Получає, і без і, а ван. Частиця ван робить це ім'я созвучним со словом фургон. Фургон.
Ну, ні, по-англійськи не ван, а вен.
Не ван, а when. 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 Я не знаю чому.
Ну, van, мінівен, типа.
Я говорю, статья ради статьи.
Мінівен, да.
Та, це фільтруй теж інформацію, це неправдиве.
Да. І semen, де читаємо semen, прям повністю semen. Сім'я, сперма.
Ні.
Ну ні, то по-твоєму ні, а тут ось вже пишуть.
Папа, не вір всьому, що пишуть.
Это статья ради статьи, да.
Неправда. Це просто стаття ради статті. Це неправда.
Комусь надо було написати статтю.
Да?
По-другому зовсім всі ті слова читаються.
Статья ради статьи.
А звучать.
От звучать вони зовсім по-другому.
Van даже, да, даже van и...
Даже вен пише не ван, а вен, кажеться.
Если вы...
Як воно може бути Іван, якщо то слово вен? Воно десь два зовсім вообще по-разному даже чуються ті слова.
Да. Ну, мені
То бред.
трошки смішно.
Не вір, пап.
Хай сміється, боже. Поможеш?
Американці сміються.
Поможеш?
Ну що?
Дякую.
Там же в Америці булінг, страшно булінг
Що? Кого?
Та він везде, па.
дітей. Страшне.
Діти везде, діти це злі люди.
Па, це не тільки в Америці. Це везде, повір.
Угу.
Діти злі люди.
Ну там же до сих пор, та, ну там же до сих пор, так.
А в Польщі який страшний булінг дітей.
У нас только тут булінг по-другому, а там добавляється ще куча, за що можна булінг. За те, що ти чорний. Булінг у нас такого нема, у нас білі одні.
У нас другое, па.
Ні. Там за те, що ти чорний, не будуть.
Ага. <laughs>
Там за те, що ти...
У нас може бути узкоглазый.
Ну да, що ти не русский, да.
Азіат.
Угу.
Азери, азери, що за азери? Ну?
Там до чорних привикли, там насчет чорних там не будуть булити. Там будуть булити за те, що ти там вдіваєшся якось, за те, що ти там ботанік, додік якийсь, або там в тебе сім'я там якась, знаєш, неповноценна, там ще щось.
Ну,
Коротше, за те, що ти бідний, там за таке.
так я ж к чому веду? Що веду там, де оце сильно це развито булінг, стоїть тебе назвати Семеном, і ти будеш ото, що там написано, сперма якась, чи що там, чи второсортний.
Пап, це везде. У мене в школі теж було таке, і що? Це везде таке.
У всіх було.
Ну, що, було в школі.
Як у нас в школі хлопця, блін, в унітаз, блін,
Ну, що ж таке було?
сували.
Ну, таке бува. Люди, які бувають.
Ну, так я ж кажу, це везде, це не тільки в Америці. При чому тут Америка?
Ну, а то, що я это сам приїжджав там щось розбиратися, то що тебе преслідували якісь там придурки. О.
Ну, це ж теж завідували.
Ну, то ж, ну, це булінг називається теж булінг.
Да.
Да.
Не було такого слова, конечно.
Вони ж тебе.
Ну да, це те саме, да.
Так ні, вони її обзивали сукою із-за того, или чим, по-моєму, сукою, да? Що вона не хотіла, ну багаті, що вона не хотіла з ними общатися.
Багатенька шлюшка мене називали.
Ну, в смысле, не допускала себе на розстоянні держала. Ти розумієш, Сережа?
Це воно їх надо мить, наверное, бля.
Ну, може, води не взяли чи взяли?
Чуєш, Сережа? І дитина не хоче з тобою общатися, а вони ж пацани настирно от хотять, типа, не знайомитися, вони з одного класу. А вона не хоче з ними приближатися, ну, ближе, це саме. Ну, і все, багата шлюшка.
М?
Ага. Ну, це тобі булінг той своеобразный теж. Самый настоящий.
Він мені потім жалувався, що із-за мене його батя потім проводом від пилісоса фігачив.
Правильно.
Це ж надо, щоб батя йому об'яснив нормально.
Він потім в 9 класі мені признався, що він в мене влюблений був.
<laughs>
Після екзаменів, коли випускався.
Мабуть, це по-другому виразити якось. Ну, так що то.
Так.
Ну, він, типа, дурний, глупий був, дитина була, да?
Угу. Ну, що, нормально, ніде красного м'яса нема.
Угу.
Хорошо.
Слава Богу. Так він як зірвався, чуєш? <laughs> Я приїхав, це ж це саме.
На лянчики.
Глянь, ти приїхав.
Бандитський.
Ну да. Цепура на шиї. Ну, я приїхав, думаю, побалакаю просто з ним.
Угу.
І жду ж окончання, ж дзвонок. Виходять. А Таня сказала, мій батько приїде, і вже я бачу, що всі діти ж вийшли і ждуть, що воно буде.
А я такий борзий, хай приїжджає, хай приїжджає.
Ага. А он борзел.
Третій клас був? Борзий.
Ага.
Седьмий, восьмий.
А не дев'ятий.
Седьмий вроде. Ні, просто що дев'ятий.
Да. Хорошо. Я ж приехал его не бить, ничего, ты понимаешь? Просто побеседовать. Ну, як це в мене в голові, що бить дитину, чи що? Ну, сказати, що прекрати займатися херною в такому плані.
Ну, що батько його не воспитав, ну, понятно, надо об'яснити другому батьку.
Ну, а мені нельзя цього вообще воспитувати. Просто трошки розказати, так сказати, яким надо бути в школі.
Ну, да.
Понимаешь?
Да.
Все. Я ж головою дружу теж.
Ну, понимаю.
Що дитина теж. Ну, хлопець, ну дитина. У мене хлопці теж були. Я знаю, як з ними вести себе. Ну, а я ж типа, ну, підійди сюди. Те саме. Я стою, а вони десь на крильце в школі, там на крильце стоять. А я метрів, наверное, 20 десь машини прямо заїхав перед крильцом. Тобто я стою так, щоб він, ну, ніде не з поля зрення мого не вийшов.
Угу.
Ага. Кажу, підійди, дружище, сюди. Він іде борзо так до машинки, туди-сюди, що те саме.
Перед хлопцями ти що?
Ну да. Ага. Хорошо. Він підходить, що то сам. Здрасте, говорю, привіт, мужик. До нього, а я так <laughs> по-взрослому, привіт, мужик. Що там таке з твоєю дочкою? Та нічого, каже. Говорю, ну сядь, отак, чую, руки тільки протягаю туди, до той, ну я на водителя туди.
Сядь сюди в машину, побалакаємо, що ти стоїш? Я тільки це сказав. Бля. Більш нічого не надо. Сядь, говорю, в машину, побесідуємо, кажу, побалакаємо. Блядь, він як зірвався.
Побіг, да?
Втік.
За школу.
За школу, тікать. Я ж навіть на машину не виходив. Думав, побалакаємо, що нащо мені це зарисовки ці, це саме, перед дітьми, що там балакать щось туди. Просто сядь в машину. Я ж не думав його не вивозить куди, що я коли <laughs> раніше я вивозив людей.
Ну, не дитину ж, ну.
Було таке, що вивозив. А це не для дитини, що мені. І то він тік. Ну прекрати же ж тоді, не перестав ж.
Да. Я тоді з батьком прийшов в школу.
Ну, типа,
Батько в мене питав, типа, що за фігня, типа, що це було, типа, короче, это, типа, що ти так, так і так, типа, твій батько, типа, это, хай прийде, типа, ми з ним вместе балакаємо. Я йому об'яснила, чого мій папа приїжджав.
Хотів побалакати.
Він офігел. І тоді, это, кому попало.
Ну, тим більше, скажи, папка не бив, нічого, хотів побалакати так же, як і ви.
Ну, я розказала.
З конкретним обідчиком.
Я розказала.
Нічого. А ваш синок дриснув.
Мені ж не було чого приховувати.
Ну, а тим більше не було нічого це кримінального ж. Тим більше я в ті времена, коли це я за криміналом сильно слідкував за собою, щоб не нарушити. Ну, до його дзвонили ось тільки що тут. А вони говорю, кажу, Сережа, до тебе дзвонять, він говорить, дзинь, дзинь, дзинь.
Да.
Вот, да, то действуй. Подивись часи.
Ой, осторожно, все штучку.
Работай, работай.
Клади тепер підлягаєш.
Подивись часи. Ні, я тебе бачу. Воно буде тушиться, воно нічого не буде. Там уже мало, мені кажется, не хватить.
Ну, колбаскам багато не треба.
Ця теж жариться з разну сторону, получается, вверху кипить, значить вона насквозь, понимаешь? Вона насквозь. Насквозь. Бачиш, зверху кипить. А оці ось слабенькі. Крайні, воно сука, доганять. Доганять. Мама.
Дай мені.
Там вже красне м'ясо сразу. Надо опять подуть. Надо опять подуть. Осталось чуть-чуть. Еще немного. Еще чуть-чуть.
Він красивий такий, ходить прям просто. Всі ходять, обращають увагу.
Ай-гай-гай-гай.